Яка порада для виживання насправді врятувала вам життя? Я врятував сина, коли той почав тонути в басейні. Він захлинувся водою і не міг дихати. Я поклав його на спину, потім перевернув на бік і постукав по спині. Він почав багато разів блювати. Його перші слова були: «Дякую, тато, що ти мене врятував». Минуло вже 15 років, а я й досі ледве стримую сльози, коли це згадую. Багато людей після утоплення можуть отримати запалення легенів, тому навіть якщо вони приходять до тями, їх усе одно потрібно доставити до лікарні. Зараз буде йти мова не про моє життя, а про чуже життя. Ви не повірите, але це дуже добре, що всюди висять ті плакати з інструкцією, як допомогти, коли хтось давиться. Якось я обідав у понеділок у спокійному житловому районі, і у кафе були тільки я і ще один чоловік. І раптово він подавився шматком моркви. Мені вдалося йому допомогти. Я взагалі не маю жодних інших навичок на випадок надзвичайних ситуацій, але тоді, хоч ця одна мені знадобилась. А я врятував свою маленьку дитину, яка подавилася у фастфуді під час подорожі. Моя дружина дуже тривожна, тож я не подав вигляду і продовжив з нею розмову, поки робив усе необхідне. Дитину поклав на коліна, обличчям вниз, голова нижче тіла, різкі удари між лопатками, і вона майже нічого не помітила. Я згадав про це лише через 10 років, і вона взагалі не пам'ятала цього, тож місія виконана. Якщо ви почуваєтесь зле, отримали травму або нещодавно перенесли медичне втручання, і якщо раптом у вас з'являється відчуття тривоги, страху, що щось іде не так, не ігноруйте це. Це сталося зі мною після народження другої дитини. Медсестри не звернули уваги на мої скарги, але тривожне відчуття не зникало, і я також відчувала сильну кровотечу. Я почала слабнути і замерзати, подивилася на чоловіка і промовила: «Мені здається, я помираю». Незабаром у мене зупинилося серце. Виявилась важка післяпологова кровотеча, яку не помітили. Мене повернули до життя, але довелося зробити кілька переливань крові, приймати ліки для зупинки крові під ретельним наглядом. Як людина, яка працює у медицині, мене обурює, що вас проігнорували. Відчуття тривоги – це сигнал негайної дії. Я б одразу покликала лікаря до ліжка пацієнта. Я дуже серйозно ставлюся до таких речей. Багато молодих медсестер покладаються лише на підручники, але не слухають пацієнтів. Я працював у пожежній службі, і, можливо, це не звучить видовищно, але багато життів врятовано лише тому, що поряд були люди, які знали базову першу допомогу та серцево-легеневу реанімацію. У сільській місцевості ми часто прибуваємо через 30 хвилин і більше після зупинки дихання, а 30 хвилин без кисню – це критично. І при серйозних травмах краще хоч якось зупинити кровотечу, ніж не робити нічого. У мого тата стався серцевий напад у потязі дорогою додому з роботи, і медсестра, яка була поруч, робила йому серцево-легеневу реанімацію достатньо довго, щоб він міг дожити до найближчої лікарні. Без неї ми б не встигли попрощатися навіть. Завжди повідомляйте когось, куди ви йдете. Багато туристів, мандрівників або водіїв-одинаків вдавалося знайти лише тому, що хтось знав їхній маршрут і забив тривогу, коли ті не повернулися.
Ой, це ледь не коштувало мені життя, коли я був підлітком. Я був у поході з батьком у горах скелястого хребта. Він кудись пішов, чим я не хотів займатися, і я вирішив піднятися на невисоку гірку. Я пройшов приблизно півкілометра, і схил вирівнявся, ще півкілометра і те ж саме. І далі вже почався нормальний такий підйом. Через 2-3 кілометри я вирішив повертатися, але дорогою назад я побачив дорогу, і я її не переходив. І туди, куди я збирався далі йти, вело ще й далі в гори. Зрештою, я наосліп пішов у зворотньому напрямку і натрапив на хатину, де жили люди. Вони мені й вказали дорогу. Я був майже на 2 кілометри у сторону від того, звідки я прийшов. І при цьому батько навіть не знав, що я кудись ішов. Якби я не знайшов той будинок, я міг би загубитися назавжди. Я прокинувся близько першої ночі і почапав до вбиральні. І тут я почав потіти так, ніби кожна пора мого тіла відкрилася. Потім ще додалась нудота. Окремо ці симптоми лякали, але разом ще гірше. Я розбудив дружину і сказав: мені терміново треба в лікарню. Ми виїхали, і я все пояснив. Мене одразу ж поклали в палату. За кілька хвилин до мене пустили дружину і повідомили, що я переношу серцевий напад. Через кілька днів я запитав кардіолога, що було б, якби я просто ліг спати і дочекався ранку. А він сказав: ну нічого, ти б просто не прокинувся. Тож не ігноруйте тривожні сигнали, друзі. Ну, це не зовсім порада для виживання, але не звертайте з дороги, якщо перед вами тварина, наприклад, олень. Якось я повертався із коледжу пізно вночі, десь перша година, їхав дорогою поблизу національного парку. І тут на дорогу вистрибує олень. Я натиснув на гальма, але все одно в нього врізався. Олень перекотився вбік і зник у темряві. Я дотягнув до найближчого узбіччя і вийшов подивитися на наслідки. Лише була вм'ятина на капоті і трохи крові. А вже в неділю, коли я повертався тією ж дорогою вдень, я побачив, що та ділянка пролягає вздовж хребта. З обох боків 25-метрові схили. І якби я різко звернув, то міг би впасти вниз і залишитись там. А мене б навіть не було видно, якби я знепритомнів. Мораль: не звертай через тварину, яка важить менше за твою машину. Любі слухачі, а ви взагалі колись потрапляли у ситуацію, де довелося рятуватися? Розкажіть у коментарях, нехай ваш досвід теж когось врятує. Якщо хочете більше таких історій, то підпишіться та влупіть лайк. Це буквально 2 секунди вашого життя, а для мене величезна підтримка. Відмовитись від усього без сумнівів. Саме це врятувало мене, коли мене пограбували з погрозами. Коли той чоловік вже тікав, то вистрілив зі зброї і цілком міг вистрілити в мене. Одного разу в мене вирвали сумку, і я не чинила опору, просто відпустила. І хоч я зробила все правильно, я була в безпечному людному районі, я стежила за оточенням, все одно знайшлися люди, які казали: тобі треба було тримати сумку міцніше, або, мабуть, не звертала уваги на людей навколо. Але я ну ніяк не перемогла б у перетягуванні сумки з двома чоловіками, навіть якби сильно хотіла. А той факт, що поруч ішли двоє нормального вигляду, не завадив їм мене обікрасти. До слова, поліція спіймала їх через 1,5 кілометра. Один мав ніж, а інший зброю. І хто знає, що було б, якби я почала боротися або тікати.
Мій дідусь, я звала його Гідо, був життєрадісним чоловіком. Невеличкий портрет, невисокий, іммігрант з України до Канади, ветеран Другої світової війни і служив у королівських військово-повітряних силах. Він лисуватий ще з 30 і ходив із зачіскою гребінець через лисину. На пенсії працював на залізниці, також вирощував овочі та троянди. Його ніщо і ніколи не виводило з себе. Але коли мені було 12, сталося це. Ми стояли в черзі за морозивом, і я вже тоді була високою дитиною, як якийсь чоловік років 30 почав зі мною фліртувати, ущипнув мене за зад. І тут мій Гідо, нижчий за мене, з дідусевим животиком, став навпроти цього здоровила і щось йому пригрозив. Я вже не пам'ятаю слів, бо я одразу відскочила, коли той мене торкнувся. Але була якась лють у його очах, така тиха і холодна. Той мужик миттєво зник. Дідусь узяв мене за руку, і ми повернулись до віконця, замовили морозиво. У той момент я буквально відчувала, як з нього виходить напруга. Я навіть не сильно злякалася. Той чоловік мене налякав, але я не відчувала себе незахищеною, завжди відчувала себе в безпеці з дідусем. Він завжди був поруч, коли я падала або коли щось було не так, і я йому про це сказала. Але він відповів: «Моя люба, ну я не завжди буду поруч, зрозумій, ти підеш у школу, в університет, будеш гуляти з друзями і часом все одно будеш опинятися наодинці. Ти маєш засвоїти, ти маєш бути страшнішою за свого ворога. У війні ми це добре засвоїли. Коли ми бачили ворога, треба було божеволіти, поводитись як скажені пси і відкривати вогонь. Самі кулі їх не лякають, але коли ти божеволієш і стріляєш, тоді вони панікують і їх можна брати. Коли мені було 20, це було ще до появи мобільних, я йшла додому одна після 3 баночок пива і трішки грибних галюциногенів. Дідусь уже помер рік тому від інсульту, але я помітила, що за мною хтось іде, і згадала про нього. Я повернула направо, і ця людина теж, ще раз направо, і він не відстає. Я згадала усе, що казав Гідо, якщо побачиш ворога. Я розвернулася і почала вити, як поранений пес, просто кричала, вила і розмахувала руками, як скажена. Той зупинився, а я заверещала: «Твою мать! Падло!» І ще більше забилась в істериці, як навіжена вовчиця у хорорі. Я розуміла, що це частково гриби з пивом зняли гальма, але також і дідусева лють текла в моїх жилах. І той тип розвернувся і пішов. Потім він ще й побіг. Я далі кричала і плювалася, кричала і плювалася. І тільки коли я впевнилась, що він зник, я на підборах дотрусилася додому. Тож, моя люба, якщо ти бачиш ворога, стань божевільнішою за нього. Повідом комусь, куди йдеш і коли плануєш повернутися. Завжди залишайтеся спокійними. Якось я заблукав у сніговій місцевості. Я там був один, і я не сказав нікому, куди йду. Зв'язку не було, а на дворі темнішало. Я приблизно знав напрямок, але я боявся, що я не встигну дійти до цивілізації. Я навіть почав бігти, панікуючи. Я біг через засніжені горби. І, на щастя, я вчасно зупинився, видихнув, заспокоївся і далі пішов розмірено. Все закінчилося добре, тож я тепер можу це вам розповісти. І хто знає, як би це все закінчилося.
Ох, зберігати спокій – це найголовніше. Якось я вирішив піти в похід пізно ввечері, і це була велика дурість. Так, велика дурість. Мій телефон зламався, ліхтарика не було і дуже швидко стемніло. Я повністю заблукав у лісі. Вже потроху почав панікувати, але потім сів, зібрався з думками, і таки я знайшов головну стежку, дійшов до своєї машини. Якби я піддався паніці у той момент, то я втратив би усі сили в неправильному напрямку і, можливо, ще б вивихнув ногу десь там в темряві. Тож головне – тримати себе в руках у будь-якій надзвичайній ситуації. Любі слухачі, а тепер загадка виживання. Уявіть, що ви йдете вглиб лісу, ламається телефон, ви без компаса, а навколо сніг. Що ви зробите в першу чергу? А. Бігтимете в один напрямок. Б. Залишитесь на місці. І В. Будете кидати сліди, щоб хтось вас знайшов. Напишіть у коментарях, як би діяли ви. Я вам дякую, що слухали ці історії. І якщо бодай одна з них залишиться у вас в голові, можливо, вона колись теж врятує вам життя. Побачимось у наступному відео.